Я вітаю вас, друзі. Давайте подивимось сьогодні е, загрози по регіонах, да, по Україні, по Україні. І поки тасую колоду, ви можете підписатися, е, натиснути вподобайку і залишити коментар. Це трохи підтримає канал і допоможе просувати відео. Буду вам дуже вдячна. На найближчі дні загрози по регіонах. Буду йти отак від Волинської вверх, буду говорити, де, ну, де от потрібно звернути увагу, да, де потрібно бути обережним. Загрози найближчі дні. Загрози ударів найближчі дні. Волинська, Рівненська. Рівненська, дивіться, що зі світлом може бути якісь моменти. Бачите, йде зі світлом. Та, що Рівенська, та, що ближче до Житомирської. Зараз буду показувати ось, ось тут, ближче до Житомирської. Так, далі. Житомирська. Житомирська є загроза. Будьте обережні, будь ласка. Київ, Київську область, давайте потім будемо дивитися е, окремо. Так, Чернігівська. Чернігівська також, будь ласка, обережно. Не ігноруйте повітряні. Сумська. Сумська, ну, щось може бути, але типу як <clears throat> відбивають, тобто там захист стоїть. Так, Львівська. Львівська також, будь ласка, щось моменти зі світлом і з водою. Світло і вода. Можуть бути якісь пошкодження. Тернопільська. Тернопільська, будьте, будь ласка, обережні. Провокації йдуть. Хмельницька. Ой, бачите, що робиться? Хмельницька знову. Вінницька. Черкаська. Черкаська може щось таке знову бути. Якісь є загрози. Невеликі, але є. Полтавська.
Харківська. Ой, ну, Харківська є. Іде загроза, бачите, по Харківській. Харківський напрямок. Є загроза. Так, давайте я зберу зараз і будемо далі дивитися західну і південь. Так. Загрози найближчі дні. Україна. Загрози по Україні найближчі дні. Закарпатська. Так, Івано-Франківська. Якісь провокації, але, знаєте, ну, щось може бути. Може щось бути Івано-Франківська, будьте обережні, будь ласка, Чер... Чернівці. Чернівецька. О, Чернівецька, бачите, йдуть загрози. Щось повітря може бути. Щось повітря, Чернівецька обережно, Вінниця, так, Вінницька знизу, там, де до, ось, ось тут, там, де до Одеської. Кордон, скажімо, да, Вінницька. А, бачите? О, дивіться, люди, будь ласка, дуже обережно. Вінницька область, та, що межує з Одеською на кордоні. Бачите, що робиться? Щось по якимось закладам, там, де діти. Бачите, там, де люди, люди в страху по якимось закладам, де можуть бути діти. Будь ласка, дуже обережно. Не ігноруйте повітряні. Давайте Одеську глянемо. І Одеська, бачите, от все ж таки йде от, отак. От трошки Вінницької зачіпає, да, і Одеська, Одеська, Одеська область. Ми зараз дивимось. Ось, будь ласка, також випали не дуже добрі карти. Не ігноруйте повітряні. Найближчі дні не ігноруйте повітряні, Одеська область. Ой, Миколаївська. Миколаївська також. Ой, тут прям вообще. І зі світлом щось, і якісь можуть бути моменти не дуже добрі. Так, Кіровоградська.
Кіровоградська є також загроза. Є загроза Кіровоградська область, Дніпропетровська. <clears throat> Щось з неба може бути, але йде таке, що типу як відбивають. Так. Зараз подивимось е, Донецька, Луганська, Київ, Київську область і глянемо Крим. Да? Давайте, так. А, ми ще Запоріжжя не дивились. Зараз подивимось Запоріжжя. Загрози Україна. Найближчі дні. Так, Запорізька область на найближчі дні. Ну, є момент відбивання. Запорізька є момент відбивання, да? Так, Донецька. <clears throat> Ну, там зараз так, гаряче. Луганська. Так само гаряче, там зараз таке, да, відбувається. Давайте глянемо тепер Київ, Київську область. Київську область дивлюся по е, напрямках. І я говорю, так, від Києва, да, які напрямки, я говорю, в яку сторону. А ви там вже дивіться, в якій стороні, яка сторона вас цікавить, який напрямок, ви зрозумієте. Так, давайте Київ. Найближчі дні. Чи є загрози з повітря? Київ, найближчі дні, загрози з повітря. Київ. Київ, проблеми зі світлом досі. Більш-менш я вам скажу, ну, щось... Ні, є, є моменти, є моменти і знову по світлу. Бачите, є моменти і знову по світлу, е, ну, по електростанціям, да, наскільки я розумію. От. Але я вам так скажу, що в порівнянні з тими, з тим тижнем, да, то набагато спокійніше. А загроза все ж таки є. Давайте будемо, будемо обережними. Давайте тепер Київську область.
Давайте почнемо зверху, Вишгородський напрямок. Загрози з повітря найближчі дні. Вишгород, Вишгородський напрямок. Бачите, що робиться знову. Будьте обережні, будь ласка, Вишгород. Так, Бровари, Бориспіль. Бориспіль можуть бути якісь... Ай, вам не видно, зараз хвилиночку. О, давайте так. А, дрони. Дрони і, можливо, щось е, дійсно от в плані світла, да, електрика. Електрика і тепло. От це в нас Бориспіль, да? Так, потім що? Обухів, да? Ну, якась іде загроза. О, я так розкладаю, я перепрошую, вам не видно. Якась є загроза, але не, ну, може бути відбите. Давайте далі, що знизу Васильків. Васильків є з повітря загроза. Будь ласка, обережно, Біла Церква. Біла Церква так само не ігноруйте. Не ігноруйте Біла Церква. Фастів. Фастів також щось, щось неспокійно. Щось знову вони, да, Київська область. І так далі, Макарівський напрямок. Макарівський є загроза, але наче, але наче відбивають. Наче відбивають. І давайте зараз складу, дивимось там, де Ірпінь, Буча. І потім одразу Крим подивимось, щоб вже розуміти, що у нас відбувається. Так, загрози найближчі дні.
Загрози з повітря. Ось якась перевернулася карта. Угу. Так, Ірпінь, Буча. Є загроза, але наче відбивають, наче відбивають. Так, і давайте одразу Крим. Найближчі дні. Загрози по Криму. Ох, в Криму гаряче, друзі. <clears throat> В Криму через хитрість реально щось може бути. Бачите карти, які? Перша карта — диявол, а потім карта погрози і через обман. Щось може бути. Крим найближчі дні загрози. Щось якісь провокації йдуть. Провокації. Ну, більш-менш, бачите, в страху стоять. От провокації йдуть, тобто, ну, народ панікує, але, скажімо так, катастрофи немає. Провокації. Ну що, друзі, подивилися, да, давайте не будемо ігнорувати повітряні, будь ласка, бережіть себе, бережіть Україну. Все буде добре.